Скільки коштує зняти брекети у дві тисячі двадцять четвертому році? Всім привіт! У мене сьогодні важливий день, тому що я йду знімати брекети. А, але спершу потрібно попрацювати. Сьогодні працюю всього чотири годинки і беру вас з собою. Брекети я носила рік і вісім місяців. За цей час змінила дві клініки, ставила та знімала їх в Одесі.
Three hours later.
Хвилювалася я у цей день дуже сильно. Я прямо не знаходила собі місця, дивилася постійно на себе в дзеркало і не могла уявити себе без брекетів. Тут ми вже під'їжджаємо до клініки, тому шляху назад немає. Є люди, які мріють зняти брекети якнайшвидше. Але ж я кайфувала від себе, я собі дуже подобалася і мріяла відтягнути цей момент якомога надалі. Останнє відео, щоб запам'ятати себе такою, і вже за кілька хвилин мені зніматимуть брекети. Перейдемо до найцікавішої частини. Спойлер, я думала, це буде дешевше. Отже, зняття брекетів з однієї щелепи коштувало мені півтори тисячі гривень, встановлення ретейнерів – три тисячі шістсот, професійна чистка – дві тисячі триста та виготовлення капи – три тисячі п'ятсот. Загалом вийшло шістнадцять тисяч двісті. Як вам? Бо я трішки в шоці. Всім привіт! Це вже інший день, мені вчора зняли брекети. А, також сьогодні забрала капу. Хоча в мене стоять ретейнери на обох щелепах, але для стабілізації результату сказала зробити ще таку капу, яку я надягаю кожну ніч. І ось такий результат я отримала.